Сьогодні поговоримо про <clears throat> змінні. Термін "змінна", він має багато, скажімо так, нюансів, але найпростіше це змінні — це контейнери для збереження значення даних. Але є ще інший термін, що змінна — це іменована ділянка пам'яті для збереження якихось даних. Що мається на увазі під назвою іменована ділянка пам'яті? Намалюю оперативну пам'ять, так схематично. І тут у нас блоки пам'яті будуть. Змінні, вони мають, по-перше, тип даних: integer, double, char, string, boolean. Про них ми поговоримо більш детально наступного разу. Тому зараз ми тільки з ними ознайомимося. У C++ існують різні типи змін, визначаються різними ключовими словами. Наприклад, integer – це цілочисленні типи даних, тобто будь-які цілі числа, додатні або від'ємні. Ось int. Дробові або double зберігають числа з плаваючою комою з десятковими знаками, наприклад, 19,99, 3,14, 2,7, тобто дробові числа. Char зберігає окремі символи, такі як символ A або символ B, і значення char укладені в одинарні лапки. Тобто у нас буде якийсь один символ. String зберігає текст, наприклад, як ми вже писали, Hello World. І це у нас строкові значення, укладені у подвійні лапки. Тобто char і string відрізняються кількістю лапок. Boolean зберігає значення з двома станами true чи false. І про них ми поговоримо з вами у наступному відео більш детально. Що стосується оголошення наших змін. Тут у нас будуть певні наші з вами такі шаблони, котрі дуже треба, скажімо так, їх притримуватися. <clears throat> Для того, щоб оголосити будь-яку змінну, треба спочатку написати тип змінної, тобто її якийсь тип, а, да, тип даних. Цілий, дробовий, ті, які ми перерахували. Далі ім'я змінної і потім значення.
І ось у нас з вами розшифровка, що type – це один із типів даних, variable name – ім'я змінної, і після знаку рівності використовується для визначення значення змінної. І тому ось у нас є приклад int mynum 15, де int – тип даних, mynum ім'я змінної, і дорівнює вона 15. Тобто ціле число. І нагадую, що змінна – це іменована ділянка пам'яті. Саме іменована, тобто десь ось тут, теоретично, ось у нас є крапочка, виділяється якась ділянка пам'яті. О, наприклад, що забігаючи вперед, int важить 4 байти, але, скажімо так, усе буде у нас підвласно лише нулям та одиницям. Тобто, наприклад, 4 нуля, 0, 1, 0, 1. Тобто, ось тут виділено якусь ділянку пам'яті для запису числа, якогось числа. 15, не 15, будь-яке. І воно буде записано за допомогою бінарного коду. І ось ця крапочка буде мати ім'я myName, і це число 15, воно не буде в самій програмі, ми його ініціалізуємо як десятковим, а компілятор його буде перетворювати у двійковий формат. Про це ми теж поговоримо з вами наступного разу більш детально. Далі рухаємось. Що стосується <clears throat> наших змін. Що стосується наших змінних, ми можемо їх записувати. Зараз ми це наглядно розберемо. Наприклад, ось у нас є змінна int, котра буде мати ім'я myVariable, дорівнює, наприклад, 10. Крапка з комою. І виведемо це значення cout, два знаки менше. І після цього ми запишемо з вами наступне. Як у нас сказано у прикладі, ми в одинарних лапках записували, у подвійних лапках записували якийсь текст, а тепер нам цього не потрібно робити. Ми запишемо myVariable, myVariable. Зараз, одну секундочку. MyVariable, крапка з комою. Запустимо нашу програму.
І ось у нас число 10. Тобто, для того, щоб отримати наше якесь конкретне значення, нам немає необхідності його записувати за допомогою подвійних лапок, тільки ім'я змінної. І ось для створення змінної тип даних, ім'я, чому вона буде дорівнювати. Все дуже просто. Так, про відображення ми з вами трошки поговорили. Про те, як ініціалізувати різні типи даних, поговоримо з вами наступного разу. Про оператори додавання, віднімання ми теж з вами поговоримо в наступних відео. А що нам треба поговорити зараз, це оголосити багато змін. І ось дивіться, наприклад, ми з вами візьмемо цей код і закинемо його до IDE-шки. І дивіться, у нас є три змінних типу даних integer, де змінна x дорівнює 5, y 6, z 50. Що це означає? Якщо ми пишемо спочатку тип даних, а потім через кому перераховуємо декілька змінних і ініціалізуємо, то усі наші зміни будуть, усі наші змінні, їх буде 3, 2, 10, скільки завгодно, будуть одного і того ж самого типу даних. Але треба їх перераховувати через символ коми і якимось чином ініціалізувати якимось числом. І потім, якщо ми виведемо їх cout x плюс y плюс z, я думаю, що ви здогадалися, яке це буде число. Правильно, 61. Тобто ми можемо оголошувати багато змінних в один рядок. Одне значення для декількох змінних ми можемо з вами зробити наступним чином. Якщо ми будемо лише перераховувати змінні через кому і не ініціалізувати їх, дивіться, ось, то в даному випадку у нас помилки немає. Ми перерахували, що у нас є x, y і z, а z дорівнює 50. Запущу цей код, і у нас виникне помилка, тому що нам немає дозволу перераховувати їх через кому, якщо ми їх не ініціалізуємо. А якщо ми будемо робити, що x дорівнює y, а y дорівнює z, тоді наші три змінних, вони будуть у нас ініціалізуватися як конкретне число. Як конкретне число. Як у нас вказано ось в цьому прикладі. Тільки єдине, що треба зазначити. Дивіться, ось я скопіюю.
І закину. Ось ми створили три змінних x, y і z. Ми їх не ініціалізували. Лише потім на 12 рядку ми вказали, що x дорівнює y, y дорівнює z, а z дорівнює 50. Тобто усі три змінних будуть ініціалізовані одним і тим самим числом, тому що z дорівнює 50, значить і y дорівнює z, значить і y буде дорівнювати 50. X аналогічно. Далі. Ідентифікатори. Усі змінні C++ мають бути ідентифіковані унікальним іменем. І ці унікальні імена називаються ідентифікатори. Ідентифікатори можуть бути короткими іменами, наприклад, X та Y, або більш описовими іменами пік, сума, загальний обсяг. І рекомендується використовувати описові імена для створення зрозумілого та зручного супроводу коду. Тобто не дуже зручно, коли у вас звичайна задача там знайти швидкість, якщо вам відома дистанція та час, то там дозволяється VST, тобто один символ для зміни. Але краще використовувати змінні, котрі будуть щось позначати. Тоді ви будете розуміти і через 2-3 тижні, що у вас взагалі буде відбуватися з вашим кодом. Загальні правила іменування змінних такі. Імена можуть містити літери, цифри та символи підкреслення. Імена повинні починатися з літери або символу підкреслення. Імена чутливі до регістру, де з маленької літери myvar, потім з великої, myvar і myvar – це різні змінні, абсолютно різні. Імена не можуть містити пробіли або спеціальні символи, такі як знак оклику, хештег, знак відсотку і так далі. І зарезервовані слова, такі як if, for, будь-які інші, їх не можна використовувати, тому що вони зарезервовані під конкретні дії. Також у нас присутні константи. Якщо ви не хочете, щоб інші або самі перевизначені існуючі значення змінних використовували ключове слово const, це оголосить змінну як константу, що означає незмінність і доступ тільки для читання. Для читання. Тобто, якщо ми перед нашим типом даних, наприклад, ми створимо змінну int b, але перед типом даних позначимо const, Const, дамо їй значення 30, то дивіться, що у нас відбудеться? Якщо ми захочемо, наприклад, int const, ой, не int const, а const, ой, у нас змінна b, b дорівнює, наприклад, x плюс 3. У нас виникне помилка, тому що b є константою, а константи змінювати їх значення не дозволяється в жодному випадку. Тому ось це треба запам'ятати, що константи не можна змінювати. В свою чергу, наприклад, якщо ми напишемо з вами, що змінна x дорівнює 30, тоді у нас буде це дозволено. Що це означає? Дивіться, у нас, наприклад, я ось тут заберу цей код і запущу програму. У нас буде результат вже 130. Чому саме так? Тому що значення змінної можна змінювати у будь-де. Не дозволяється змінювати значення константи. І є ще такий маленький нюанс. Якщо я спробую ось тут перед x написати int, ну, тип даних, то у нас з вами буде теж, скажімо так, певна помилка. Чому саме так? Тому що у нас x створений на 10 рядку, і ми знову ж таки створюємо змінну x на 16 рядку в одному і тому самому методі. Таке у нас не дозволяється. Тобто у нас виникає помилка. Тому обов'язково запам'ятати, що <clears throat> змінна створюється один раз і, ну, скажімо так, в методах. Наприклад, а якщо у нас буде змінна не x, а змінна x з великої літери, і потім я виведу окремо наше значення x велике. Cout x велика. Тоді запущу код і побачимо, що у нас додавання трьох змінних буде 150, а змінна x великої літери буде 30. Тобто регістр для змінних має велике значення. Що стосується змінних, це плюс-мінус достатня інформація на зараз. Наступного разу ми з вами будемо говорити про введення користувачем, але спочатку розглянемо типи даних, які вони бувають, чому, що вони роблять і чому саме так. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.